Доброго дня, шановні пані та панове, презентую однокімнатну квартиру Ж К Квадрат, Ужгород, перша секція, квартира номер чотириста дев'ять, четвертий поверх. Ось так, при вході по ліву руку місце під шафу купе. Ось показую відразу наглядно, щоб було видно. Тут у нас від кута до, до, до откоса сімдесят сантиметрів. По іншу сторону є місце відкритої зони для роздягал, для роздягальні, тобто для взуття і для вішаків. Далі санвузол. Санвузол стандартний, такий, як і на попередніх відео. Тобто розводки всі є, все зроблено, все гарно. І саме головне — це кухня-студія і кімната. Тут можна буде зробити перепланування, ну, допланування, тобто поставити перестінок і вже домовитись, на якій відстані від стіни, де одвірок зробити і так далі. Тобто це місце у нас під кімнату, ось я вам його показую на відео. Ось ця частина — це все кухня-студія. Ось. Тобто три вікна в квартирі, два вікна під кухню-студію, одне під кімнату. І тут місце під саму кухню. Ось так все виглядає. Всім гарного дня, чекаю на зворотній зв'язок. А ще покажу вигляд з вікна. Відкриваю вікно, показую вигляд з вікна. Ось такий вигляд з вікна. І низ показую, нижню частину. Всім гарного дня.